Реабілітаційний центр для онкохворих на базі санаторію «Пролісок» перший і поки що єдиний в Україні, де реабілітація базується на спеціальному дієтичному харчуванні. Є тут, звичайно, і лікувальні кабінети, і спеціальна апаратура, і навіть кабінет ел еф ка, працює лікар-психолог. Та головне – лікувальна дієта, що призупиняє ріст ракових клітин та їх розмноження.
Основной изюминкой нашего, нашего санатория является программа диетотерапии, которая немецкая программа, э, специальная ди- диета, разработанная для онкологических пациентов. Эта диета помогает э, людям наиболее благоприятно пережить э, химио- химиотерапию, лучевую терапию, скорее восстановиться после этих сложных и волнительных процедур.
Цю технологію недавно винайшли і вже впроваджують німецькі вчені, а тепер вона приїхала і в Україну.
Вот это вот первый проект на базе э, э, этого санатория. Была проведена э, студия на, на базе Житомирского онкоцентра. Но вот так официально принимать больных мы здесь это делаем в первый раз.
Ознайомитися з центром приїхали лікарі-онкологи з усіх районів Житомирщини та сусідніх областей. Як і належить, урочисто перерізали стрічку. Приміщення освятив священик, затишні палати і сучасні лікарські кабінети вже чекають перших постояльців.
Ми думаємо, що от з приміненням от дієти і харчування наші онкологічні хворі будуть краще переносити таке лікування і прожива, будуть кращий прогноз для більш довгого життя.
Переобладнали санаторій «Пролісок» під реабілітаційний центр і його власник, Бердичівський завод «Прогрес», і українські меценати. В день відкриття до нього вже приїхали перші пацієнти.